Працівник Хмельницькводоканалу Василь Калуцький показує наповнення нової пересувної електротехнічної лабораторії, яку придбали для комунального підприємства. Вона вмонтована в автомобіль марки «Renault Master».
Це кабельні барабани, з яких в високовольтну, скажімо, чи до електротехнічного обладнання приєднуються от ці лінії, воно там зажими є і все інше. Трансформатор вимірювальний, яким це з нього подається от, ну, напруга від нього йде, і от через кінці тут вони через цей барабан, і потім подається на електрообладнання дана напруга. Ну і там ще є пропалювальна всередині установка, якою ми вже, якщо є пошкодження, ми пропалюємо кабельні лінії.
Апаратура необхідна для контролю поточного стану електромереж і кабельних ліній та виявлення будь-яких недоліків у їхній роботі.
Це віднаходження місця пориву і виходу з ладу кабельної лінії, випробування кабельних ліній і повітряних ліній електропередач, це діагностика електродвигунів, діагностика електричних апаратів, це перевірка ізоляції трансформаторів, це діагностика апаратури управління насосними агрегатами, станцій управління, пристроїв частотного регулювання і всього іншого.
Робота водоканалу безпосередньо пов'язана з електроенергією, яку використовують для водопровідних та каналізаційних насосних станцій. Апаратура ж дозволяє проводити випробування напругою постійного струму до 60 кВ у залежності від виду діагностики.
Допустимо, на старі кабельні лінії ми подаємо 30 кВ, як у нас є наказ, ну, згідно правил технічної експлуатації. На нові кабеля подаємо 60 кВ. Ну, то це все вже <laughs> залежить, як то кажеться, від нас, тому що знаючи своє обладнання, скільки можна подавати, щоб воно більше служило.
Нині у водоканалі використовують стару електротехнічну лабораторію, але їй вже майже півстоліття.
Багато на ній обладнання, воно відпрацювало свій експлуатаційний термін, електролабораторія, вона використовується в нас з 80-х років, і на неї вже немає такого сучасного обладнання, тобто багато цих функцій, які я назвав, вона вже не може виконати і не може там протяжні лінії, кабельних ліній випробувати, чи зробити діагностику, наприклад, там електричного високовольтного апарата чи електродвигуна, що дасть змогу виконання робіт на цій електролабораторії.
Ввести в експлуатацію нову електротехнічну лабораторію планують вже за тиждень. До слова, придбали обновку за кошти з міської скарбниці в рамках програми підтримки і розвитку міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» на 2023-2027 роки. Її вартість понад 2 мільйони гривень. Ірина Кондратюк, Марія Шевчук. Новини міста.